11 метрів – це шанс, але не коли у воротах ці п'ятеро найкращі у світі вбивці пенальті. Перевір, чи є тут твій фаворит. П'яте місце займає Джанлуїджі Доннарумма. З першого матчу в серії А спокій, як у ветерана. Відбив майже 28% пенальті, показник якого не має більшість досвідчених воротарів. Не панікує, не стрибає просто так. Він чекає і рятує. Мануель Нойер – легенда Баварії. 30% відбитих пенальті, і це не про інтуїцію, це про читання суперника. Не тікає з лінії, не нервує. Він ніби каже: куди б ти не пробив, я вже там. Третє місце Джанлуїджі Буфон. 47 років, нещодавно закінчив кар'єру, але сейви в пам'яті досі. 32% відбитих пенальті за кар'єру, стабільність на дистанції в два десятиліття. Ідеальна техніка, класика італійської школи. На другій позиції Самір Ханданович, колишній капітан Інтера. 35% відбитих пенальті зі 124 спроб. Це не випадковість. Його сейви пенальті не хайлайти, а системність у найважливіших моментах. Спокій як лід. І однозначний фаворит Дієго Алвес, колишній воротар Валенсії, абсолютний король пенальті. 49% відбитих ударів у Ла Лізі, майже кожен другий. Проти нього навіть Роналду мав проблеми. Його боялися всі. Кого не вистачає в цьому списку? А хто з них твій улюбленець? Напиши в коментарях і чекай другу частину.